Викидаємо всю музику з нової BMW, бо грає вона як в найпростішому Мегані. І ставимо справді якісну акустику SQ рівня. Давайте дивитись. Клієнти жаліються, що Harman, Burmester та Bowers з сучасних авто не грають. І воно не дивно, бо автовиробники ще з заводу сильно економлять на матеріалах динаміків. Вони робляться з дешевих компонентів, неякісного пластику, мають маленькі магніти. Ну, звісно, таке не буде грати. Замість них ми ставимо акустику німецьких брендів, тут же матеріали на вищому рівні. Мембрани ручної роботи, корзини з високоякісного полімерного композиту, а деякі навіть роблять з додаванням золота. Підсилювачі для таких систем також треба брати топові, бо який же без них якісний SQ-звук? А для об'ємного і потужного басу ставимо сабвуфери, щоб музика пробирала аж сюди. І без шумоізоляції в таких системах нікуди. Шумимо двері, підлогу і навіть стелю, щоб музика звучала максимально чисто. Якісний SQ-звук можна зібрати всього від 90 тисяч гривень. Встановлюємо під ключ по всій Україні та навіть Європі. Звертайтесь.